Будинки та будівлі здригнулися. У низці країн одночасно стався потужний землетрус. Докладніше далі. У ніч проти тринадцятого серпня в Сирії стався потужний землетрус. Поштовхи також відчули мешканці північних районів Ізраїлю та Лівану. Епіцентр поштовхів був зафіксований поблизу міста Хама о двадцять третій п'ятдесят шість за місцевим часом. Про це повідомляє Європейсько-середземноморський сейсмологічний центр. Магнітуда поштовхів становила від п'яти до п'яти з половиною балів за шкалою Ріхтера. Як зазначає World Times, сильні поштовхи відчувалися також і по всій Сирії, Лівану, Йорданії та Палестині. Німецький дослідницький центр наук про землю заявив про магнітуду чотири і вісім десятих бала. Водночас слабкі поштовхи відчувалися в Алеппо за сто двадцять один кілометр від епіцентру. У Туреччині поштовхи фіксувалися в Хатаї, Газіантепі, Адані, Мерсіні, Адіямані та прилеглих провінціях. До речі, за даними центру, цієї ночі були зафіксовані також землетруси у Японії, магнітуда чотири з половиною, а також у Греції чотири і чотири десятих бала. Зазначимо, що землетрус магнітудою понад п'ять балів суттєво відчувається всередині будівель. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.